Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. У нас сьогодні 1 листопада. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій саме на п'ятницю 1 листопада. Хочу тезисно сказати, про що будемо говорити. Є гучні, начебто, зміни в керівництві військовому України. Про це говоримо. Про це повідомляє народна депутатка Мар'яна Безугла. А знову ж таки, просто процитую те, що вона пише. Також є, на жаль, просування ворога на східному напрямку. Там ситуація дуже і дуже складна. Це, звісно ж, ви знаєте, Покровський, Курахівський напрямок і колишній Вугледарський. Його вже не можна назвати Вугледарським, тому що ворог просунувся. І є також непроста ситуація на Куп'янському плацдармі. Про все по черзі розповім. Будь ласка, хочу вас попросити традиційно поставити цьому відео лайк, прокоментуйте зауваження, якісь ваші побажання. Ми читаємо і враховуємо. І, звісно ж, поділіться. Так працюють алгоритми YouTube-платформи, і в такому випадку більше людей зможе побачити, зрозуміти і знати головне, що відбувається у цій війні окупаційній росіян проти України. Ну що ж, в першу чергу хочу вам сказати, що Міноборони Російської Федерації повідомило, що в ніч на 1 листопада понад сотню безпілотників летіли в різні регіони Російської Федерації. Це і Брянськ, це і, звісно ж, Білгород, і Курський напрямок. Але що найцікавіше, долетіли вони і до Уфи. І маємо цікаве відео.
Внимание, внимание! Говорит старший диспетчер общества. Граждане, воздушная тревога! Воздушная тревога! Воздушная тревога!
1500 кілометрів до Уфи. Бачимо, і туди долітають дрони. Вони і долітали, і є влучання в нафтопереробні комплекси Російської Федерації. Наскільки вони є серйозними, наразі невідомо, але сам факт влучання є. І також в Ставропольський край злетіли кілька дронів і влучили в нафторезервуари. І детонація була дуже потужна. Продовжують працювати наші сили оборони по логістиці. Очевидно, це співпраця Служби безпеки України і Головного управління розвідки. Це я так опираючись на попередні удари. Наразі відповідної інформації немає. Ну що ж, давайте розпочнемо з огляду мапи бойових дій. Зупинимось не довго так на Курському напрямку, тому що вся основа і те, що зараз найважче відбувається, це, звичайно, схід нашої країни. По Курському напрямку активні бойові дії тривають в кишені, яку створили росіяни, починаючи з 11-12 жовтня. Ось промалюю я вам. Це від Снагості до Любімовки і, власне, зелений шлях, і позиції впритул до лінії бойового зіткнення. Нагадаю вам, що лінія бойового зіткнення на Курському напрямку відносно є умовною. Зближу вам мапу, продемонструю. Ось це є Новоіванівка, Любимівка, і між Новоіванівкою і Любимівкою знаходиться зелений шлях. Тут найактивніші бойові дії, змін серйозних немає, але є цікаве повідомлення від самих окупантів. Ну от Коренєвський район і населений пункт Ольгівка. Тут начебто вже вийшли наші сили оборони, росіяни зайшли в цей населений пункт, але є великі-великі крики і плачі від їхніх воєнкорів. Давайте подивимось.
Это Ольговка, Кореневский район, Курская земля. Для всех, кто считает, что ничего не происходит, как это, к сожалению, подтверждает общение с людьми в той же Курской области. Вот смотрите, как здесь ничего не происходит. Просто населенника нет. Часть Курской области в огне. Я не знаю, как разговаривать с людьми и объяснять им, что на их территории происходит война, и что еще нужно сделать, чтобы люди поняли, что надо самомобилизацию объявлять, включаться в работу и помогать всем нашим ребятам, чтобы вот это все не происходило в других городах.
Ну от, власне, бачимо. Так, це Ольгівка, яку я промалював вам на мапі. І що б можна по цьому сказати? Ця Ольгівка зруйнована і так виглядають сотні міст України. Саме тому, от чергове підтвердження доцільності проведення Курської операції. Це стягування військ ворога, це також переведення боїв на територію Російської Федерації. І бачимо, що нищиться земля окупанта, а не українська земля. А це була одна з ключових цілей, яка виконали наші сили оборони на Курському напрямку. Ну, повторю, що Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, вже офіційно заявив, що на цьому напрямку Курському перекинуто 8 тисяч військ Північної Кореї. Ну, Міноборони вже, до речі, і МЗС Північної Кореї офіційно сказало наступне, що це священна війна Росії проти України, і Північна Корея буде до кінця з своїми російськими братами. Натомість, от вчора також про це я згадував, багато експертів кажуть, що це може зіграти на руку Україні. Чому? Тому що активізувалась Південна Корея, а ми знаємо, що в Південній Кореї є велика кількість снарядів, мільйони снарядів техніки, яку можна оперативно перекинути на потреби і допомогу силам оборони України, Збройним силам України. І, відповідно, офіційно вже Володимир Зеленський, президент нашої держави, звернувся до влади Південної Кореї з проханням допомогти. Дуже сподіваюся, що будуть якісь кроки з боку цієї країни. Нагадаю вам, до цього Південна Корея ніколи не продавала напряму Україні снаряди. Лише через треті країни, відповідно, і так до нас потрапляли в тому числі і ракети до систем протиповітряної оборони «Петріот». Я нагадаю вам, що вони в Південній, в Японії, в Кореї і в Японії виготовляються. Якщо говорити загалом по Курському напрямку, де можуть з'явитися бійці Північної Кореї, один з напрямків, про які кажуть військові, це от, власне, північ від Суджі, Мартинівка. Ось по трасі від Курська, від Львова, Курчатова до Мартинівки. Загалом від Мартинівки і позиції наших, давайте подивимося до Суджі. Суджа – це ключовий населений пункт на цьому напрямку. Схематично промалюю. Ось бачимо, це в районі 10 кілометрів. От саме в цьому напрямку можуть і з'явитися війська Північної Кореї. Теоретично хочу вам сказати наступне, що глобально те, що і казав, до речі, вчора президент нашої країни, Північна Корея, її регулярні війська, не найманці, а регулярні війська Північної Кореї напали на Європу. Тут же ми можемо розмивати кордони, казати, чи це Україна, чи інша країна, загалом так, для світу, для розуміння. Тобто з Азії армія пішла воювати в Європу. Це кричуще, і мені здається, окрім очевидних заяв і занепокоєнь, як говорив Марк Рютте, генсек НАТО, що це ескалація. А Джо Байден сказав, ну якщо ці війська з'являться, то Україна має повне право їх ліквідовувати. Ну, звісно, що так. Але загалом треба дивитися глобальніше, мають бути рішучіше діяти не партнери України, так, а країни, які живуть в Європі. Тому що чужа армія появилася на нашому старому континенті. Давайте перейдемо до лінії бойового зіткнення на Харківському і Луганському напрямках, так, але перед тим хочу ще показати, що росіяни таки трішки переживають, що їхні нафтопереробні заводи навіть в Москві можуть бути атакованими, тому що є свіженька фотографія, ось ви бачите, натягнуті різні тенти для того, аби протидіяти можливим ударам безпілотників. От, власне, це вам і відповідь на можливі домовленості, якісь там, про які говорять, що не бити по енергетичній інфраструктурі. Бо казали наступне західні видання, що, мовляв, є якісь негласні передані через третіх сторін домовленості між Києвом і Москвою, аби не бити по енергетичній інфраструктурі як Києва, так і Москви. Ну от бачимо, НПЗ Москви приготуватися. Що відомо по Вовчанському напрямку? Ну, в першу чергу, хочу вам продемонструвати, як зараз виглядає Вовчанськ. Відповідно, населений пункт повністю знищений, все зруйновано. От ви бачите, навіть фундаментів як таких немає. Тому говорити про тримання якихось позицій, просування, так, або якісь маневри, хитрощі не доводиться. Ви ж бачите, повністю все знищено. Від будинків лише нагадують ці от, що там були будинки, руїни і таке, ці от, ви бачите, колишні віконні рами. Ну, повністю все знищено, знову ж таки, кабами росіяни б'ють всім, чим в них є, те і падає на Вовчанськ. Власне, південніше, якщо рухатися, непроста ситуація біля Куп'янська. От Що наразі відомо на цьому напрямку? Знову ж таки, аналітики Deep State не промальовують цього. Нагадаю вам, що керівництво міської військової адміністрації Куп'янська каже, що війська Росії знаходяться в 3 кілометрах з півночі до Куп'янська. 3 кілометри, давайте ми відлічимо. Ну, от бачимо, це десь посередині між Куп'янськом і тими позиціями, які зараз промальовані на Deep State. Вони малюють орієнтовно 6-6,5 кілометрів. МВА Куп'янська каже, що ось десь тут знаходяться вже нижче Голубівки окупаційні війська. По іншому флангу активізувалися росіяни і рухаються вони зараз в наступному напрямку. Ось є населений пункт, продемонструю. Від Кислівки рухаються росіяни і намагатимуться просуватися до Кишварівки. Ось цей напрямок. Розширювати фланги, Табаївка, Глушківка. Основні удари зараз це є от село Глушківка із Вишневе. І в напрямку на Колісніківку. Загалом хочу вам сказати, що росіяни намагаються вийти і розширити біля берегів річки Оскіл, це з півночі, а також з півдня вийти на Борову. Що намагаються робити росіяни? Ось населений пункт Вишневе, про який я вас згадував. І, власне, вони планують просуватися не в лобових атаках на Борову, а через Першотравневе і Шийківка. Про це передають наші бійці, яким вдалося перехопити перемовини росіян. І саме таким напрямком вони планують йти. Чому так? Якщо я відмасштабую і продемонструю, Шийківка, вона йде південніше від міста Борова, ключовий населений пункт на річці Оскіл. Ось так от буде краще продемонструвати. Відповідно, рухаючись через Вишневе і Шийківку, намагатимуться вийти до траси. Траси, яка от є переправа через річку Оскіл, і, відповідно, перебити логістику з двох напрямків біля Борової. З півдня, ну і з півночі вони ж рухаються від Колесніківки і Кругляківки. Ось цей напрямок. Загалом хочу продемонструвати вам кадри, як наші сили оборони, а це є перша бригада окремого призначення Нацгвардії України, Буревій, поділилися кадрами своєї роботи саме в районі Колесніківки. Ну от ви бачите ці кадри. Колесніківка – це є північніше трішки від цього вклинення росіян. Працюють екіпажі БПП батальйону спеціального призначення «Хорив». Основна задача – це зупинити ворога і стабілізувати лінію зіткнення, не давши окупантам розширювати кліщі, які він пускає до Осколу. Бригада відіграла важливу роль в боях біля Колесніківки та Кругляківки. Ну, от ви бачите, як вони працюють. Загалом, що варто відзначити, якби не перша бригада окремого призначення «Буревій», Колісніківка і Кругляківка вже давно були під окупацією. А це би означало, щоб росіяни розширили свої вогневі рубежі по берегу річки Оскіл. Нагадаю вам, знову ж таки, ну от, власне, продемонструю, де працює ця бригада. Ось це є Колесниківка, південніше від вклинення, і Кругляківка. Вже нагадував, розповідав вам раніше, що заходили сюди і спецпризначенці від Головного управління розвідки. Вони в районі 14 жовтня зачищали Кругляківку від росіян, а перша бригада там на постійній основі працює. І, повторюсь, якби не вони, ситуація була б значно складнішою. Ну, от ширина між цими двома селищами, давайте ми глянемо, прибору лінії. Ось так от. Від Кругляківки і до Колесниківки бачимо 5-6 кілометрів. Саме в цьому напрямку і працюють наші сили оборони, перша бригада окремого призначення. Рухаємось північніше, південніше, перепрошую, по лінії бойового зіткнення і зупинимося на Торецьку. Два слова скажу про Торецьк, що відомо про Торецьк і Часів Яр. Загалом тут вдалося зупинити ворога в тих просуваннях, інтенсивних просуваннях, які вони хотіли задати на цьому напрямку. В Торецьку далі продовжуються бої в місті. 70% контролюють сили оборони України. І Часів Яр також, дивимося по зміні, по лінії бойового зіткнення, також немає змін по просуванню ворога. Знову ж таки, ключове, не втомлюсь вам повторювати, це є Сіверський Донець Донбас. Канал ось так от він проходить. В певних двох місцях бачимо, вони таки перейшли цей канал, який є не працюючий, в ширину має орієнтовно десь 15 метрів в середньому. Ну і найважчий напрямок, звісно ж, це є Покровський напрямок. Покровський напрямок, тут, на жаль, є зміни по лінії бойового зіткнення. Продемонструю вам наразі наступне. Давайте ми поговоримо про Покровськ і загрози по місто Покровськ. От як виглядають межі адміністративні Покровська, пропишу, аби ви бачили. Ось так виглядає Покровськ і позиції росіян. Лисівка, і от перші позиції 7-8 кілометрів. Що варто тут сказати? Ключові бої, які вже зав'язалися, на жаль, є в трьох населених пунктах, напрямках, вірніше. Це є, от, власне, Лисівка, це є Сухий Яр і також потенційно Дачинське. Власне, до Дачинського росіяни намагаються рухатися від Вишнева і Селидове. На жаль, Селидове повністю є контрольоване силами окупаційних військ. Також від Новогродівки рухаються до Лисівки, ну і Круглий та Красний Яр до Сухого Яру.
Якщо росіянам вдасться взяти ці три населені пункти, відповідно можемо говорити про початок атаки на сам Покровськ. От адмінмежі Покровська ви бачите. Якщо від Лисівки 7,5 кілометрів до перших забудов міста Покровськ, то розуміємо, що артилерія і міномети вже будуть обстрілювати Покровськ регулярно і сильно. Більше того, нагадаю вам, що Покровськ повністю зачинили для вільного пересування. Тепер, відповідно, треба мати перепустки, аби на в'їзд і виїзд з населеного пункту. Цілком правильне і потрібне рішення в тих умовах, в яких зараз є Покровськ. Ну, відповідно, розуміємо, що бої за Покровськ, вони вже зовсім-зовсім не за горами, на жаль. Ну і давайте тепер про південний напрямок. Тут ситуація вкрай складна. Загалом продемонструю цілі і мета ворога. Ось дивіться. Ви бачите, я вже відмасштабувався і видно добре цю кишеню. Ось ця кишеня, наші позиції. І росіяни тиснуть з півночі на Курахове. Курахове – це основне, що цікавить окупантів на цьому плацдармі. Ну і від колишнього напрямку Вугледарського плацдарму ось такі рухи. З півночі почнемо. І де є просування росіян? Біля Курахівки і Олександрополя бачимо, змін немає. Мається на увазі по карті DeepState на 1 листопада. Але, за словами бійців, Курахівку і Олександропіль наші сили оборони вже не контролюють. Таким чином, починаються бої по річці Вовча і в напрямку на Іллінка. Іллінка, правильно казати. Тут єдине, знаєте, що є, якщо можна так казати, позитивне, що росіяни впруться в берег Курахівського водосховища і, відповідно, вже на березі їм буде треба дуже багато сил і засобів, аби намагатися далі просуватися. Вони можуть просуватися лише обійшовши, ось бачите, до Острівське в такому напрямку, тому що щось робити через водосховище в напрямку Курахова, ось знаходиться Курахове, абсолютно нереально. Давайте подивимося ширина Курахівського водосховища в найменшій його точці. Ну, це 1 кілометр. Ну, звичайно, це дістають там міномети, артилерія, але, звичайно, форсувати мова абсолютно не йдеться. Але ситуація дуже і дуже непроста. Саме ворог тисне, нагадаю вам, от від Олександрополя, від Курахівки до Курахового.
І Новоселидівка. Новоселидівка, тут найзапекліші зараз бої, намагаються вони повністю зайти в це селище. Відповідно, це тиск з півночі на Курахове, ну і південний фланг Покровського вклинення росіян. Ну і лобові атаки, ви вже, напевно, зуміли побачити, є такі серйозні просування ворога. Максиміліанівка і напрямок на Курахове, а також від Мар'їнки південніше Побєда. Нагадаю вам, що довший час місяцями вдавалося силам оборони тримати і Мар'їнку, відповідно, прилеглі селища Побєда і Георгіївка. Усіма правдами, неправдами намагалися росіяни дійти до цих населених пунктів. Дуже велику кількість техніки і сили вони залишили, але все ж таки бачимо, зараз це є під окупацією. І попри це хочу вам сказати, що нищать і нищать дуже і дуже багато техніки. Буквально вчора я вам демонстрував, як і 79-та бригада, і 46-та аеромобільна бригада. Ну просто роблять такі от купи металобрухту і за двохсотених росіян. Але ж розуміємо, що це ніколи не зупиняло росіян. Це лобові атаки. Ну і з півночі також ви бачите серйозні захоплення від росіян. Повторюся, що все почалось з того, що вони зробили такий кидок на бронетехніці з десантом на Шахтарське, і от Ясна Поляна, також Новоукраїнка від Пречистівки, і від Вугледару вже на Богоявленку. І також далі росіяни просунулись. Я тоді ще казав, що після цих от проходів будуть намагатися заповнити ці от порожнечі і також їх окупувати. Ну от зараз вони просунулися між Новоукраїнське і Богоявленка в напрямку до Максимівки. Очевидно, наступним буде це, от промалюю під номером 2, це буде саме між Шахтарське, Ясна Поляна і Новоукраїнка. Куди далі буде рухатись ворог і що він буде робити? Два основних напрямки зараз є в росіян про руху. Це від Костянтинівки до Катеринівки і, відповідно, від Богоявленки до населеного пункту селища Трудове і Успенівка. Чому так? А відповідь на це питання нам дасть вигляд саме супутникової карти місцевості. Давайте ми подивимось, тому що якщо ми приблизимо і побачимо, що йде від Катеринівки траса через Єлизаветівку до Успенівки. Ось Успенівка, ну і від Трудового також йде траса. І це траса, яка виводить нас на Курахове. Ось ми бачимо. І це є також логістика і зв'язок між нашими підрозділами в Курахове і ті, які є на колишньому Вугледарському напрямку. Ну і також, нагадаю вам, росіяни будуть рухатися, намагатимуться, так? Це Костянтинопіль. Ось цей напрямок. Чому так? Тому що це є ключова також постачання до Курахова, але вже з тилу. 13 кілометрів орієнтовно від Костянтинополя до по трасі через Дачне до Курахова. Ось такий от напрямок. Загалом росіяни взяли за тактику останніми місяцями. Це не намагатися не в'язуватись в бої, а обходити і перебивати логістику. Насправді це дуже правильна тактика, тому що аби послабити, знекровити підрозділи наші, вони намагаються перебити постачання до них. Все рівно примудряються наші бійці використовувати і дрони без жартів, так, і таким чином дронами передавати чи воду, чи їжу, чи навіть боєприпаси. Ну, але розуміємо, що пропускна здатність такого альтернативного шляху постачання зовсім не може бути в порівнянні до логістики по трасах. От те, що роблять росіяни на Вугледарському напрямку, загалом, спілкуючись з бійцями, які дислоковані, от, власне, зараз продемонструю, буквально вчора спілкувався, біля Времівського виступу, біля Великої Новосілки, каже, що дуже-дуже є проблемним ось оцей от фланг, їхній лівий фланг. Попри те, що кажуть, що вони дуже немало ліквідували росіян і влучання є в техніку саме з їхніх позицій з флангу. Тобто вони колонами рухаються до, от я згадував, Костянтинополь і до траси жовтеньким кольором промальована. Вдається влучати добре, але заради справедливості варто відзначити, що навчені підрозділи непогано, техніки мають достатньо, артилерії, підтримка артилерії в них є. Тобто це не є якісь там голі босі, які рвуться і яких заганяють на забій. Все ж таки мають вони якісь певні скіли на цьому плацдармі. Ну, якщо говорити про загалом південний напрямок, нагадаю вам, що наше командування «Південне» і речник Волошин казав наступне, що збирають вони якісь ударні кулаки, техніку їх озброюють. І, відповідно, вчора казали про наступне, що їхні там до 100 тисяч групування вже набивають технікою, і вони намагатимуться, росіяни, рухатися від, от, власне, через Оріхів, наближатися до Запоріжжя. Що кажуть наші бійці, що не варто панікувати, посилаючись, звичайно ж, на наших героїв, кажуть, що на цьому напрямку фортифікації з 23-го року споруджуються. Про це переконував також і керівник Запорізької міської військової адміністрації, обласної, перепрошую, Іван Федоров. Дуже сподіваюся, що це відповідає дійсності і тривожності на цьому відтинку фронту серйозної не буде. По Криму є інформація хороша, відпрацювали наші безпілотні системи. Щоправда, не сьогодні, тиждень тому, але зараз прийшло підтвердження, причому прийшло підтвердження від самих росіян. У них є такий ресурс «Два шпіона», вони називається. Відповідно, вони продемонстрували влучання в їхню радіолокаційну систему, яка називається «Прильот». І, відповідно, є удар по от ви бачите. І також, що важливо, що ця система, вона давала дані, координати комплексам С-300, С-400, які також були вражені 27-28 числа. Оці от ураження датуються начебто 23 числом. Тобто все правильно зроблено. Спочатку РЛС-ку наші сили оборони вразили, а далі рознесли ППО противника в тимчасово окупованому Криму. Загалом хочу вам сказати, що з хороших позитивних новин також це підтримка наших партнерів. Британія, Німеччина раніше нам передали гелікоптери Sea King. Тепер вони, і це повідомляє сайт уряду Великої Британії, готові надати нам типи ракет різного роду для цих гелікоптерів. От зараз ви бачите Марта ІР. От маркування ІР означає про дальність. Вони є дальні, ці от ракети, можуть бити до 100 кілометрів, до речі. Також Brimstone 2, дальність удару на 20-40 кілометрів, і бойова там складова орієнтовно 6-7 кілограмів. Дуже сподіваюся, що ці ракети послугують дуже добре на фронті і зможуть ліквідувати не одне групування ворога. Тим паче, що вони можуть бити аж на 100 кілометрів в глибину в тил ворога. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 1 листопада. Ви обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поставте лайки і, звичайно ж, поділіться оглядом карти бойових дій.